Інвалідність – не вирок, і такі люди мають право на якісне життя, а ще дещо більше уваги та відповідальності від соціуму. Закарпаття, як і вся Україна, рухається до інклюзивності та безбар'єрності. До прикладу, в Ужгороді позитивні зміни в цьому напрямку помітні, зокрема і людям з інвалідністю.
Дуже тішить, що в нас є а, низькопідлогові автобуси, а, що там озвучуються зупинки громадського транспорту. Не завжди бувають збої в навігації. А, тут я це розумію, це на державному рівні потрібно вирішувати, на жаль, на рівні Ужгорода ми це не вирішимо, але тим не менш це є. А, є ті будівлі, які більш-менш приведені до того вигляду, який ми могли би сказати, що це вже про а, фізичну безбар'єрність. Є певні зрушення і в тому, що тему інвалідності і безбар'єрності комунікують не лише ті організації, які профільно цим займаються, а й вже до цього процесу підключилися ряд інших закладів, і це, звісно, роблять силами людей з інвалідністю, тут не, не без того.
Проте проблем та викликів реалій сьогодення ще залишається чимало, зокрема інформаційні бар'єри.
Елементарно графік відключень світла, так як його подають в тому форматі, люди з порушенням зору взагалі не можуть з ним ознайомитися, тому що зображення програми читання з екрану просто не можуть прочитати. Тобто в більшості своїй люди, які є незрячими чи слабозорими і користуються такими програмами, вони просто стають, залишаються поза інформаційним полем в цьому плані. Та й для людей з поруш... когнітивними порушеннями теж дуже складно, тому що там ці кольорові квадратики, вони теж не зовсім зрозумілі. Та й загалом це саме такий формат, коли немає альтернативи, коли немає можливості прочитати текст, прослухати його, можливо, це не про людиноцентричний підхід.
Також є проблема недостатньої освітленості вулиць, що не сприяє безпечному пересуванню у темну пору доби, каже Марина Сташина-Неймет, а ще чимало фізичних бар'єрів.
Нерівні тротуари тут, де ми зараз з вами знаходимося, можна сказати, що тротуар є, хоча в мене до нього теж багато питань, якщо ми будемо підійматися в бік міської лікарні. Але це ще не найгірший приклад того, що є в нашому місті. Так само є економічні бар'єри. Знайти роботу, щоб роботодавець шукав не людину з інвалідністю, а просто людину, фахівця на роботу, це, мені здається, досі залишається з розряду фантастики.
Для багатьох безбар'єрність – це не лише про пандус, а про рівність, рівні шанси на освіту, роботу, участь у житті громади, культурі, соціумі.
В освітньому середовищі є багато бар'єрів, багато бар'єрів. Це і фізичні бар'єри, десь і те, що, наприклад, заклад може розмі... бути розміщений в кількох корпусах і потрібно пересуватися між тими корпусами. Це і про те, що навчальні плани та програми, вони не настільки ще гнучкі і адаптовані, і Якщо ми подивимося на зміст інклюзивної освіти, якою вона є на сьогоднішній день, це не завжди про те, що ті, хто її впроваджують в життя, розуміють, що це не просто дати освіту, а дати справді необхідний набір дієвих інструментів для того, щоб людина далі самостійно або з підтримкою крокувала по життю.
Волонтери, громадські організації, активісти закликають владу і громади враховувати потреби людей з інвалідністю не раз на рік, а постійно, адже інклюзія – це базова норма, а не обов'язковий бонус.
Якщо подивитися на колишню медичну модель інвалідності, від якої ми поступово вже відходимо, то це було більше про те, що людину або ми вилікуємо, або вона вже, ну, там щось зробимо, якусь імітацію турботи, а далі вже, ну, як піде. Коли ми говоримо про правозахисну модель інвалідності, до якої ми прагнемо, і багато кроків Україна вже в цьому плані робить, це якраз про те, що людина є в центрі уваги, і е, держава е, як гарант дотримання прав людини, е, суспільство, е, кожен і кожна з нас робить все можливе е, зі свого боку для того, щоб допомогти людині е, якісно прожити це життя.
Також для людей з інвалідністю існують у сучасному світі і цифрові бар'єри. Далеко не всі сервіси та послуги доступні.
Певний цифровий бар'єр вже тут, на такому елементарному прикладі. Так само багато сайтів не є повністю доступними.
Досі залишаються в Україні суспільні та громадянські бар'єри, каже амбасадорка безбар'єрності.
Сприйняття того, що інвалідність – це не є чимось таким поганим, що людина з інвалідністю – це частина будь-якого колективу, чи то громадська організація, чи то колектив робочий, освітній, там коло за інтересами, чи навіть політична партія, цього ще досі немає. На жаль, я продовжую спостерігати вже впродовж багатьох років це те, що інвалідність переважно асоціюється з якимись видимими ознаками, але не всі ознаки ми справді можемо побачити. Той самий цукровий діабет, порушення слуху, доки людина не почне спілкуватися українською жестовою мовою чи якісь інші супутні ознаки, ми не зрозуміємо, що людина має порушення слуху. Та й з порушенням зору тут теж можна не одразу все це помітити.
Навіть у контексті звернення з конкретними питаннями до громадських організацій, державних установ інколи виникають проблеми.
І коли говориш про інвалідність, починають казати, ну так є спеціалізовані організації людей з інвалідністю, йдіть до них. Так не має бути. Тому що якщо людина звертається, то вона звертається до профільної організації, яка займається, наприклад, тими ж самими гуманітарними питаннями. І це якраз не про те, що відсилати до когось іншого. Ми таким чином створюємо бар'єр, тому що людині тоді треба йти і шукати ту організацію, яка може надати таку допомогу.
Для людей з інвалідністю важливі повага, увага суспільства, реальні можливості.
Варто розуміти, що тут потрібно більше зусиль, більше згуртованості, як серед жителів міста, так і серед тих, хто приїздить до Ужгорода, тому що навколишні села, вони переважно в Ужгороді проводять свій час. Задля того, щоб не було такого якогось вузького розуміння, задля того, щоб коли бачили людину з інвалідністю, не губилися, а що я можу зробити, як мені поводитися, як мені комунікувати і так далі. Це такі дуже важливі моменти. І, звісно, задля того, щоб створювати цей безбар'єрний простір заздалегідь, а не тоді, коли приходить, наприклад, людина з інвалідністю на роботу, і в нас починається такий, а що ми можемо зробити, щоб створити цей безбар'єрний простір? Це потрібно, мають бути стратегічні плани, стратегічні рішення і стратегічне бачення.
На жаль, через війну осіб з інвалідністю побільшало і надалі їх кількість зростатиме.
Виклики бувають різні, тому що є різні поранення, двойна ампутація, є хлопці на протезах, є спинальники, важко пересуватися. Спочатку ти не можеш адаптуватися в середовище, тому що тобі важко, ти з думками, що далі, що робити мені, як жити.
Закарпатські ветерани не чекають, як то кажуть, з моря погоди, гуртуються та проявляють ініціативу щодо різних форм адаптації військових після поранень до активного життя.
В ветеранському хабі психологічну, юридичну допомогу, допомагаємо реабілітацію спортом, тому що спорт – це є найкраща реабілітація, і в колі однодумців ти знаходиш себе, ти продовжуєш жити і набуваєш радість в житті. Спочатку звертав увагу з доступністю, але влада змінюється, тому що вони думають про людей з інвалідністю, вони перебудовують, наприклад, пішохідні переходи і думають про них, що не все втрачено. Покращити хочеться самих людей, щоб вони покращили свою думку до нас, тому що ми е, такі, як вони.
Міжнародний день людей з інвалідністю – ще одна нагода нагадати. Ми відповідальні за те, щоб суспільство стало доступним, гідним і справедливим. Обов'язок кожного не просто пам'ятати про людей з інвалідністю, а спільно будувати безбар'єрне суспільство.